Знову трошки по Kovi adt триста. Ось у нас є два повітряних фільтра. Це у нас рідний той, той, що стоїть, той, що типу оригінальний. Це по фірмі Hiflo. Е, різниця. Цей гарно тримає форму, ніде не прогну-, не прогнутий, нічого. Рідний у нас. Тут дугою пішов, тут дугою пішов. Е, в рамку стає чудово. Цей треба там щось поправляти, ту-, туди-сюди. В мене взагалі ось ці отвори були заглушені, я їх ще мусив розковирювати. Тут у нас все чудово, є ось з кожної сторони три отвори, там зачіпляються, стоїть класно. Е, по ціні Hiflo дешевше приблизно на двісті гривень за ось цей китайський фільтр. Кому потрібно, ось, будь ласка, вам його номер. Hiflo фільтр H F A сімдесят вісім нуль один. Е, Надіюсь, це відео було комусь корисне. Дякую.